Всім привіт! З вами Попелюха. І сьогодні в нас останнє відео в дві тисячі двадцять третьому році, а це означає, що ми зробимо його трошечки легшим за всі інші, і воно буде майже не технічне. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити свій наступний рік краще, використовуючи техніки, взяті з айтішки. Насправді ми будемо обговорювати самі звичайні речі з ай ті, які ви знаєте, але, можливо, ви не думали, як це можна застосувати в реальному житті і чи воно вам допоможе. Отже, я поділюся своїм досвідом, як я провела весь попередній рік, займаючись овердосягаторством, і як я в цьому успішно справилась. Е, тому хочу поділитися своїм досвідом з вами. Отже, пункт перший. Звичайно, всім завжди треба мати план. Якщо ви хочете чогось досягнути в наступному році, ви маєте чітко знати чого. Інакше нічого не вийде, очевидно. І якщо ви не знаєте, які саме цілі вам поставити, то я раджу брати їх з колеса балансу. Нас-, насправді це дуже просто, і це така, насправді, дуже жіноча штука, всі от малюють його для того, щоб покращити щось в своєму житті. А, попробуйте, воно насправді не завадить. Пояснюю, що це таке. Колесо балансу – це такий шарик, який розділений на вісім частин. Отак от я показала як, так? І кожна із цих частин може символізувати якусь вашу сферу життя, те, що для вас важливо. Що може бути важливо для людей? Здоров'я, робота, гроші, сім'я, дружба, відпочинок і хай буде ще два, м, ну, типу, навчання і розвиток у мене, наприклад, і якісь розваги, є відпочинок окремо як chill, relax, а є якісь розваги, типу подивитися фільм, прочитати книжку. Бог знає, у кожного своє. В мене плюс-мінус таке. Е, ну, в першу чергу можна, звичайно, оцінити ці всі свої сфери, е, подивитися, чого нам бракує, але, по суті, цілі треба виставити в кожній із цих сфер. Гроші. Я хочу досягти такого-то заробітку до кінця, е, місяця. Entertainment. Я хочу прочитати стільки-то книжок або подивитися такі-то фільми, або там, наприклад, передивитися всю фільмотеку Марвел, якщо хтось цим ще досі займається. Ем, далі, друзі. Я хочу мінімум двічі на місяць бачитись зі своїми друзями. Ем, не знаю, взаємовідносини, любов, сім'я. Я би хотів, е, влаштувати сімейні пікніки або сімейні зустрічі раз на місяць або частіше. Щось таке. Е, робота. Я б хотів пройти такі-то, такі-то курси, щоб підняти свою кваліфікацію. Загалом отакі цілі ми можемо ставити і рухатися з ними далі. Отже, поставте перед собою план, ціль або, в принципі, річ, яку ви хочете досягнути. Найкращий спосіб записати це на папері. І далі перша айтішна штука – це декомпозиція. Декомпозиція – це дуже проста техніка, яку можна використовувати будь-де, і її суть полягає в тому, що ми беремо щось дуже велике і розбиваємо на маленьке. Уявіть собі, що моя ціль на дві тисячі двадцять третій рік була прочитати двадцять чотири книги.
Я собі могла написати, що я прочитаю двадцять чотири книги, дивитись на цей план і, в принципі, все, так, читати, не читати. Але воно не працювало і не допомагало. Тому для більшого visibility, для видимості того, що ми робимо, і для можливості відслідкувати, що ми дійсно зробили, щоб воно мотивувало, я пропоную розбити велику таску прочитати двадцять чотири книжки на маленькі. Як можна це зробити? Ну, в першу чергу можна просто розписати двадцять чотири пункти з назвами книжок. Або, якщо ви такі самі, як я, і не знаєте, що ви будете читати завтра, наприклад, то ви можете розбити цю ціль помісячно. двадцять чотири книжки на дванадцять місяців, очевидно, що це дві книжки в місяць. Тому я беру свою задачу прочитати двадцять чотири книжки, відкриваю блокнот в клітинку і малюю клітиночки. Клітиночки – це моя персональна тактика, тому вчу один раз. Отже, ми розмальовуємо, не розмальовуємо, а обводимо дванадцять квадратиків. Кожний квадратик відповідає за певний місяць. Перший January, другий February і так далі. І відповідно, я маю прочитати дві книги, наприклад, за січень. От, і коли в мене є дванадцять квадратиків, і я прочитала дві книги, я замальовую свій квадратик, відчуваю feeling of accomplishment, що я закінчила якесь важливе дійство, яке було частиною моєї цілі. І рухаюсь далі, і бачу, що я змотивована читати наступні книжки, тому що попередня таска вже виконана, мені не треба десь потім через десять років відкривати недочитану книгу і так далі. Тому перша, перша, перша штука – це декомпозувати всі свої завдання. У мене так працює не тільки з книжками. Наприклад, одною із моїх цілей було випустити курс, який ви прекрасно знаєте. Але ви розумієте, що цей курс суперздоровий, це більше ніж сотня відео. І просто написати «виконати курс», випустити курс в мене би не вийшло, бо я би дивилась на цю таску така, ну дивіться, тут роботи. От якщо я почну сьогодні, то, можливо, через п'ять років, якщо Бог дасть, я це закінчу. Що я зробила? Я розписала кожну тему як окремий урок і мала собі чек-ліст. І в цьому чек-лісті був не один квадратик, а декілька. Отже, перший був на знято, другий був на змонтовано, третій був викладено з усіма е, тегами, субтитрами, тайм-кодами і всім іншим, чим я собі заморачую голову, щоб вам було зручніше. Отже, в мене було три квадратики, і по мірі того, як я робила кожне завдання, я їх замальовувала. Відповідно, справ ставало все більше, тому що коли ти виконав якусь частину своєї роботи, створив якусь частину курсу, ти дивишся, блін, а тут можна додати ще п'ять уроків. І ти дописуєш п'ять уроків, і цих квадратиків не менше. Але, в принципі, в якийсь момент можна сказати собі стоп, коли ти бачиш, що твоя задача вже виконана. І головна суть, в принципі, цього мого такого міні-уроку в тому, що ми розбиваємо таски і нам набагато легше замальовувати ось ці квадратики. Далі, пункт другий – пріоритети. Ви думали, я це не скажу? Я це скажу.
Я виписала всі свої задачі на дві тисячі двадцять четвертий рік в формі ось цих квадратиків. Причому там було від створити курс, наприклад, по C-Sharp, який я декомпозувала на багато маленьких дійств, прочитати статті людей, яких і ви, і я дуже добре знаємо, і Марінського, і Остапова, і Якимчука, і Григоренка, і Романова, і купи народу ще, яких я могла не сказати зараз, але вони в мене всі там записані, і є квадратики на кожну статтю. Є квадратики на вивести гроші, є квадратики на закрити певну карточку банківську. Тобто навіть самі маленькі справи в мене розписані по квадратикам. Але коли я дивлюсь на це все, в мене отак от раз, два, три, чотири сторінки завдань. Я така, я не знаю, з чого почати, і, в принципі, починати не дуже хочеться, тому що повтикайте, як багато задач, і, типу, що я з ними маю робити? Ну, м-м, дивитись на них хіба. Тому о, друге, друга річ, про яку я хочу сказати, це пріоритизувати ці задачі. Що роблю я? Я купила дитячі фломастери і всередині квадратику я ставлю крапочку. Якщо крапочка червона, значить це перший пріоритет, і я маю зробити це терміново. Я не ставлю оранжевих, жовтих та зелених крапочок, хоча очевидно, що вони означають. Тому що сьогодні ця таска для мене пріоритетна, я її закрию, і на завтра для мене пріоритети зовсім поміняються. В моєму житті нема такого, що сьогодні пріоритет один, і через рік він такий самий. Абсолютно ні. Мої думки постійно міняються, мої ідеї постійно міняються, і, відповідно, пріоритети також. Тому я ставлю крапочки тільки коли річ суперпріоритетна. Це означає, що я маю зробити її плюс-мінус за тиждень. А, ну, звичайно, що всі мої речі розбиті на такий проміжок, щоб я робила їх менше, ніж півдня. Але мається на увазі, що раз на тиждень я точно маю зробити щось високого пріоритету. Тобто, висновок, пріоритети допомагають нам зробити ті речі, які нам набагато важливіші, ніж, наприклад, закрити карточку Payoneer, яка, в принципі, може бути закрита і через півроку, якщо з мене не зніматиметься комісія. Тому пріоритети – це класна штука. Наступна штука – це естімейти. Так, естімейти. Ми оцінюємо кожне завдання в тривалості. Ну, я особисто оцінюю в годинах, я не хочу ніяких сторіпойнтів, тому що я одна в своїй команді, і мені, в принципі, не на складність треба звертати увагу, мені треба звертати увагу на те, скільки свого власного часу я можу на це витратити. Тому біля кожного свого завдання я розписую, скільки воно займе. Я маю на увазі не великі завдання, а саме маленькі, декомпозовані. Наприклад, перший урок C-Sharp займе в мене дві години разом з підготовкою. Останній урок C-Sharp може зайняти в мене і півдня. І я розписую в годинах, скільки я в середньому маю витратити на кожне з цих завдань. Це допомагає спланувати кількість завдань на сьогодні, тому що я не візьму три таски, які тривалістю в день. Я візьму, наприклад, дві супермаленькі, які робляться за десять хвилин, і я потім забуду про них на все життя. І одна якась велика, яку я можу робити там півдня, чи якась суперпріоритетна.
Estimate допомагає нам спланувати день, тиждень, місяць. Тому давайте перейдемо до дня, тижня і місяця. Дивіться, я упоруюсь в цілі. Якщо в мене є ціль на рік, я зроблю цілі на місяці. Але я не упоруюсь в дні. Є люди, які хочуть робити собі свої завдання і цілі щоденно. Пишуть зраночку план, ввечері ставлять галочки. Sorry, в мене немає на це часу, я не із тих. Але якщо вам подобається цей підхід, то, будь ласка, робіть. Що я пропоную зробити? Ну, в першу чергу, взяти нашу ціль на рік і витащити з неї одразу ті пункти, які ми маємо робити щомісячно. В моєму випадку це прочитати дві книги на місяць і побувати в двох місцях поза моїм рідним містом на місяць, тобто дві подорожі. І, відповідно, мій план на місяць – це вже листочок А чотири, в якому я буквами прописую, що я хочу зробити. Я хочу прочитати дві книжки, внизу я пишу, які дві книжки. До речі, книжки я також декомпозую насправді. Наприклад, в мене є книжка Talent is Overrated, в ній тринадцять чептерів, і я малюю тринадцять квадратиків, тому що прочитати один чептер і бути змотивованим робити інший набагато легше, ніж просто читати цілу книжку в місяць. Не люблю таке. От, тому на місяць я розписую всі ці цілі з року, по-перше. Тобто в мене написано дві книжки, дві подорожі, наприклад, п'ять відео, або ні, у мене чотири відео на місяць так викладається, тому чотири великих відео і, можливо, один-два рілса. Це мої основні цілі, які входять в цілі на рік. Туди ще можна додати спортик, наприклад, кожних три дня, чи як вам це заманеться. От, і можна додати також різні цілі, які не входять в річні. От, наприклад, цього місяця ви знаєте, що день народження у вашого тата, і ви хочете купити йому подарунок, і ви написали собі це в цілі також. Ну, тому що за цей місяць воно має бути зроблено. Далі, якщо ви хочете дуже упоротися, то місячну ціль можна розбити на чотири тижневих. Логічно. Ми пишемо на один тиждень, на другий, на третій, на четвертий, ставимо галочки, коли ми це виконали. Якщо ви дуже любите писати і планувати, то можна і на денні. Але от я е, залишаюсь на цілях за місяць, тому мені цього, в принципі, достатньо, їх і так занадто багато, і писанини також. Окей, ми е, поставили ці цілі. Ну, далі що нам залишається? Нам залишається їх виконувати. Якщо в мене є завдання на місяць, я починаю одразу з першого числа і роблю маленькі-маленькі кроки для того, щоб досягнути їх. Тобто вся, в принципі, суть мого підходу в тому, щоб робити маленькі кроки для досягнення великих цілей. І для того в нас є та декомпозиція. Але е, наші цілі і наше виконання може бути трошечки витратою часу, скажімо так, якщо ми не будемо аналізувати те, що ми робимо, і те, що в нас виходить. Тому я проводжу ретроспективи. Ретроспективи, те, що я найбільше обожнюю у всіх ай ті-компаніях, сижу на них отака, типу, ну спробуй мене щось спитати, курва, я тобі розкажу. Але в своєму житті це працює не так, тому е, всі речі, які я роблю, я потім проаналізую на предмет того, чи вдалося мені це виконати, чи вдалося мені це виконати класно і ефективно, і як можна це змінити чи покращити.
Тому три типових питання. Що було добре, що було погано, як це можна покращити. Я їх не записую, я проговорю їх у себе в голові, але за допомогою аналізу, саморефлексії всіх цих розумних слів можна, в принципі, зрозуміти, як можна зробити це наступного разу краще і ефективніше. Наприклад, я закинула якусь книжку, бо я почала її читати англійською мовою, і я, в принципі, своїм аналізом розумію, що наступні книжки мені варто все ж таки купувати українською. Хоча в мене upper intermediate, але от не йде мені швидко читати англомовні книжки, тому що воно забирає більше часу, уваги, концентрації, енергії, сил. Тому отакий мій висновок. І так далі. В мене такі самі були висновки про електронні книжки, які я не дочитую, тому що вони, бляха, електронні, я не бачу, коли кінець, тому я почала купувати паперові. І купа, купа, купа різних інших таких думок, які можуть привести мене до кращого результату. Спорт. Я ударилась в спорт, але я закинула його, тому що мені не подобалося. Що я маю робити? Обрати спорт, який мені до душі. Йога, біг, плавання. І, типу, буду займатися тим, що мені більше подобається. Що ж, це все, що я хотіла вам сказати. Давайте швиденько узагальнимо це все в дуже короткому абзаці. Перше, ставимо собі цілі. Якщо не знаєте які, то варто взяти ідеї з колеса балансу і взяти по одній цілі для кожної своєї сфери життя, для того, щоб покращувати їх всіх одночасно, а не по одному. Тому що там, де добре щось одне, дуже сильно просідає щось друге. Тому робимо все дуже-дуже-дуже разом. Друге, декомпозуємо всі свої цілі і всі свої задачі. Тобто, якщо ми бачимо задачу, яка займає тиждень, ми її розбиваємо на дні. Тобто ми декомпозуємо свою задачу на найменші підзадачі, для того, щоб воно було нам зручно. Можемо користуватися технікою квадратиків, якщо вам вона підходить. Наступне, пріоритизуємо. Всі завдання мають бути пріоритизовані, щоб ми знали, які робити в першу чергу, а які можна відкласти і до кінця року, тому що вони, в принципі, не такі уж і важливі. Наступне – оцінювання. Біля кожної задачі треба поставити оцінку для того, щоб розуміти, що ми можемо взяти в місяць, в тиждень або в день і встигнути це виконати. Наступне. Можна розбивати цілі на рік на місячні, тижневі та щоденні. І останнє, обов'язково після кожної цілі виконання її треба провести в своїй голові дуже неформальну ретроспективу. Що ми зробили добре, як ми могли би покращити наш процес, або якщо щось, не дай Бог, не вийшло, що б ми мали зробити, щоб воно вдалося. Ось така історія, це те, чим я хотіла поділитися сьогодні. Я сподіваюся, що ваш наступний рік буде успішним, продуктивним, ви досягнете своїх цілей, е, промоутнетесь в айтішці, якщо хочете, знайдете свою першу роботу в айтішці, якщо ви ще зовсім новачок. Вітаю вас з прийдешнім новим роком і бажаю вам здійснення ваших мрій. Дякую вам за коментар, вподобайку та підписку на мій канал. Побачимося в наступному році!